Achilles Legends Untold заснована на міфах про Ахіллеса та використовує відомий сюжет як основу. Безстрашний герой веде своїх вірних мірмідонців у похід на Трою, щоб повернути Єлену, викрадену Парісом у Менелая. Проте з цього моменту історія починає відхилятися від класичного міфу. Чи вдалося розробникам зробити щось нове та інноваційне? Чи краще ця гра за Titan Quest або Diablo? Давайте розбиратись. Але перш ніж почнемо, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Це дуже сильно допомагає розвивати український YouTube. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо кожна гривня важлива і наближає нашу перемогу. А якщо є бажаючі, вони можуть підтримати розвиток каналу за QR-кодом або посиланням на Монобанк в описі. Дякую вам. А ми починаємо. Під час штурму міста Ахіллесу випадає шанс зустрітися з нашим ворогом і першим босом Парісом, який нас і вбиває. І я думаю, що багато гравців задавались питанням, а чи можливо взагалі його перемогти і як це вплине на подальший сюжет. Як, наприклад, це було у Far Cry 5, де гра закінчувалась, бо ви не заарештували Іоанна Сіда. Відкриваю вам цю страшну таємницю. Сюжет зміниться аж ніяк. Навіть якщо гравцеві вдається здолати боса, герой все одно гине, але ви отримаєте нагороду. Ну хіба це не милота? І він так само повертається до життя через 10 років. За цей час світ змінився. По Греції блукають небезпечні чудовиська, а Менелай переслідує мірмідонців, які ще недавно були вірними соратниками Ахіллеса. Гравцеві належить розібратися в тому, що сталося, і знайти шлях у новій реальності. Сюжет доволі цікавий і захоплює, проте його можна назвати класичним і навіть дещо передбачуваним. Він не має яскравих поворотів, які б виділяли гру серед інших проєктів. Водночас історія не розчаровує, вона добре вписується в атмосферу і не заважає отримувати задоволення від ігрового процесу. Гра позиціонується як екшен RPG із елементами soulslike, але рівень складності залежить від вибору гравця. Якщо увімкнути режим пригода, розробники називають його збалансованим, гра більше схожа на Titan Quest. Зрозуміла, з динамічними битвами та не надто високим рівнем виклику. Гравець подорожує великими відкритими локаціями, знищує ворогів і періодично стикається з босами. Якщо ж обрати складніший рівень, гра стає справжнім викликом для шанувальників хардкорного екшену. Проте інколи це може здаватися штучним ускладненням, що робить гру не стільки складною, скільки виснажливою. Убиваючи супротивників, Achilles отримує досвід і очки покращень, які можна витратити на прокачування атрибутів та вивчення нових умінь. Дерево навичок реалізоване у вигляді величезної карти сузір'їв із безліччю вузлових точок. Особисто мені це нагадує як під копірку зроблену систему прокачки у Скайрімі. Те, як головний герой відкриває сундуки, навіює спогади про бога війни, а відпочинок біля порталів віє вайбами Jedi Survivor або Fallen Order. До речі, досвід у грі накопичується досить швидко.
Навіть під час першої основної місії можна зібрати кілька десятків очок для прокачування. При смерті втрачається лише частина очок, гравець може повернутися до місця загибелі та забрати їх назад. Achilles може використовувати мечі, сокири, списи, різні бомби і метальну зброю, а також обирати броню та активні вміння. Основні механіки бою – це два типи атак: більш швидка слаба атака та сильна, але повільніша. Також можна використовувати ці атаки, коли ви біжите, при цьому в залежності від удару, який ви оберете, сильний чи швидкий, буде відрізнятися і сама атака, яку нанесе герой. Блоки ухилення зрозумілі та звичні. Ухилення також можуть бути двох типів. Або ви просто відскочили в сторону, залишаючись на ближній дистанції, або зробили стрибок з перекатом, що дозволить вам віддалитись на більшу дистанцію. Окрім стандартних атак, гравці можуть використовувати спеціальні вміння, які розблоковуються в процесі гри. Але не забувайте, що всі ці дії забирають витривалість вашого героя. Варто зазначити, що гра не заохочує бездумне натискання кнопок, натомість успіх залежить від вивчення паттернів атак ворогів та точного таймінгу. Система розвитку персонажа дозволяє налаштовувати Achilles під власний стиль гри, обираючи між різними видами зброї та вмінь. Варіативність ворогів, кожен з яких має унікальні бойові паттерни, змушує гравця адаптуватися та обирати відповідні стратегії для перемоги. Але це все ми вже бачили, тому рольова система не здається унікальною. Усе просто й доступно для освоєння. Гравець бере улюблену зброю, поступово відкриває навички та змінює екіпірування в залежності від характеристик предметів. Є також моральний вибір. Після перемоги над певними супротивниками Achilles може або добити їх, або пощадити. Як це впливає на світ гри, досі питання відкрите. До бойової системи також є певні претензії. Проблеми з хітбоксами. Іноді незрозуміло, чи влучає герой по ворогу, чи просто розсікає повітря, але до цього швидко звикаєш. Також є відсутність швидкої зміни зброї. У грі враховуються божественний і темний типи урону, які ефективні проти різних типів ворогів. Було б зручніше перемикатися між зброєю миттєво, не відкриваючи інвентар. Я, відверто кажучи, не розумію, чому розробники не реалізували це в грі 2023 року випуску. Це як мінімум дивно. Використання хілок або масел для зброї під час бою – це окремий вид знущання. Вони зробили для цього окрему анімацію, і коли йде бій, навіть в не дуже закритому просторі, твій герой, якому треба похилитись, починає дуже повільно пити зілля здоров'я. В цей час вороги скорочують дистанцію за лічені долі секунд і зносять половину від вашого свіжохиленого здоров'я. Така сама історія із маслами для зброї. І повірте, коли у вас іде заруба в обмеженому просторі проти десятка ворогів, то після пари спроб поповнити здоров'я героя вам вже самому треба поправляти здоров'я, тільки ментальне. Проте загальна динаміка битв в цілому не сказати, що погана. Ізометрична камера додає ефекту безперервного екшену, але ще одним із, на мою думку, невдалих рішень розробників було не зробити зникаючі текстури, коли персонаж потрапляє за будинок, якісь скелі в локації тощо. Замість цього нам підсвічують тільки його контури.
Я розумію, що це, напевно, справа смаку, але особисто мені таке рішення не зайшло зовсім. А от, наприклад, відрублені в бою кінцівки суперників, які летять у різні боки, виглядають дуже ефектно і непогано, особливо на великому екрані. Також сподобалось, як розробники реалізували бої зі списом. Вони буквально закохали мене в себе, бо виглядає це ну дуже реалістично. Achilles не маше ним в усі боки, наче Донателло з черепах, а наносить точечні удари і дозволяє тримати суперника на відстані. Також порадувало те, що спис не підходить для сутичок з великими компаніями супротивників. Для цього є мечі, одноручні або дворучні, на ваш смак. Загалом гра переносить гравця у стилізований світ давньогрецького епосу. Оточення виглядає автентично. Гра пропонує відкритий світ з різноманітними локаціями, натхненними грецькою міфологією. Гравці можуть досліджувати стародавні храми, густі ліси та інші мальовничі місця, зустрічаючи на своєму шляху як дружніх NPC, так і ворожих істот. Взаємодія з оточенням та виконання побічних завдань додають глибини геймплею та сприяють зануренню в атмосферу гри. Якщо дивитися прискіпливо, можна знайти певні спрощення в анімації, невелику кількість деталей у фонах, проте загальна картинка досить приваблива. Графіка не претендує на фотореалізм, але виглядає якісно. Музичний супровід чудово доповнює атмосферу, а оптимізація не викликає нарікань. Гра працює плавно, без лагів і технічних проблем, особливо у консольних версіях. Хоча до штучного інтелекту ворогів у мене є певні питання. Вони то кидаються на тебе з усіх боків, то наче не помічають, коли ти наблизився вже майже впритул. Але добре, що це відбувається не постійно. Розробники активно виправляли баги та покращували гру під час раннього доступу, тому фінальна версія виглядає краще, ніж на старті. Тож, Achilles Legends Untold – це добротна екшен RPG, яка не прагне бути революційною, але затягує на десятки годин. Вона не пропонує унікального досвіду, проте геймплей відшліфований, бойова система захоплива, а атмосфера приємна. Якщо вам подобаються Titan Quest чи Diablo, це гра точно варта уваги. Це не шедевр, але відмінний варіант для розваги у міфологічному сеттингу. Тим паче, поки ми всі з нетерпінням чекаємо на вихід другої частини Titan Quest. Тож моя оцінка 6 ахілесів з 10. Якщо буде знижка, поціновувачам жанру брати обов'язково.